Міжнародний олімпійський комітет рекомендував міжнародним федераціям допускати до змагань атлетів із Росії та Білорусі з дотриманням певних умов. Ці рекомендації будуть передані міжнародним спортивним федераціям. Вони будуть самостійно ухвалювати рішення, допускати росіян чи ні. Втім, питання допуску до Олімпіади двадцять четвертого року атлетів із Росії та Білорусі буде розглядатися пізніше, навіть якщо вони будуть здобувати ліцензії. Нагадаємо, у швейцарській Лозанні відбувається засідання виконкому МОК. Воно триватиме три дні з двадцять восьмого по тридцяте березня.
Тож далі про, власне, рекомендації Міжнародного олімпійського комітету. Йдеться про те, що атлети з паспортами Росії та Білорусі мусять змагатися лише як індивідуальні нейтральні атлети, не можуть змагатися у командних турнірах. Атлети, які активно підтримують війну, також не можуть змагатися. Це стосується також персоналу. А атлети, які перебувають на контракті у Збройних силах та Міністерстві внутрішніх справ Росії чи Білорусі, також не можуть бути допущені до змагань. Усі допущені атлети мусять виконати антидопінгові правила, санкції щодо відповідальних за війну залишаються у силі.
Ну а далі пряма мова Томаса Баха, президента Міжнародного олімпійського комітету. Послухаємо разом.
У світі триває ще сімдесят збройних конфліктів та воєн. Національні олімпійські комітети в регіонах цих конфліктів дотримуються принципів Олімпійської хартії, і вони не зверталися щодо виключення атлетів з іншої сторони конфлікту та дозволяли їм брати участь у міжнародних спортивних змаганнях без обмежень.
З нами зараз на зв'язку Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України, міністр молоді і спорту. Доброго ранку, пане Вадиме.
Доброго ранку.
Так.
Пане Вадиме, ну, власне, як оцінюєте рекомендації Міжнародного олімпійського комітету? Чи очікували на таке рішення?
Я вам, по-перше, дякую за те, що піднімаєте дуже важливе питання для, для всіх українців для, і для українського спорту. Ви знаєте, ми ж цей, весь цей час працювали на те, щоб росіяни і білоруси взагалі не було на змаганнях. На жаль, на жаль, те, що відбулося вчора, і їх Міжнародний олімпійський комітет, виконком прийняв рішення, щоб їх допустити. Таке рішення є, і нам потрібно його виконувати, тому що ми живемо в правовому полі, ми будемо діяти і будемо працювати надалі, тому що ми розуміємо, що те, що Міжнародний олімпійський комітет надав ці рекомендації, і все те, що зараз будуть, все е, лягає на відповідальність вже Міжнародної федерації з кожного виду спорту. І зараз нам потрібно надалі працювати, е, працювати з кожною федерацією міжнародною, щоб наша Всеукраїнська федерація співпрацювала зі своєю міжнародною федерацією, надавали списки, хто знаходиться в Збройних силах Російської Федерації, хто підтримує цю війну. Тобто зараз нам потрібно вже на цьому полі вже відпрацьовувати це питання. Звісно, що ми розуміли, що два місяці тому президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах, коли він розпочав дискусію щодо повернення російських та білоруських спортсменів, я постійно приймав участь у тих всіх дискусіях, я постійно а, брав слово і розказував, і показував, що відбувається в нашій країні, скільки загинуло вже спортсменів, скільки загинуло взагалі українців, і скільки всього зруйновано в Україні, і все те, щоб вони розуміли, що це не просто конфлікт, це повномасштабна війна, а повномасштабна війна на нашій території, з окупованими територіями вже. І нам потрібно не, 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 не повертати, не, не, не на часі зараз повертати росіян і білорусів, допоки йде ще війна в Україні. Але ті критерії, які є, які, які є, що нам потрібно вже теж, ми бачимо, що про Олімпійські ігри ще поки мова не йде. Про команди взагалі їх, їх відсторонили, командних видів спорту, зараз взагалі вони не будуть приймати участь, участь у міжнародних змаганнях. І, і є такі певні критерії, які е, потрібно буде виконувати всім міжнародним федераціям. Ми сподіваємося, що ми будемо надалі тиснути і робити свою справу.
Пане Вадиме, ви ще вчора ввечері повідомляли про те, що поки відкладене рішення щодо рекомендацій про допуск чи недопуск росіян до участі в Олімпійських іграх у Парижі, а коли буде розглядатися це рішення, чи відомо вже?
Ні, це рішення невідомо, коли буде розглядатися. Вчора ще не було президентом Томасом Бахом цієї конкретної дати, коли вони будуть розглядати. Я розумію, що вони зараз будуть контролювати і дивитися, як це буде відбуватись, повернення якихось спортсменів з Росії чи Білорусі. Ви ж розумієте, що зараз дуже важливо співпрацювати з, з, зі всіма міжнародними федераціями. І ми ж вже бачимо, що, наприклад, Федерація фехтування і Федерація боксу, вони повернули російських та білоруських спортсменів. Розуміємо чому. Тому що там на чолі стоять російські керівники цих федерацій, росіяни, і їх повертають. І є приклад іншої федерації, Федерації легкої атлетики світової, де ми хочемо подякувати всій федерації, виконкому і президенту особисто Себастьяну Коу, який конкретно взяв на себе відповідальність і всі, і всі, всім виконкомом, щоб не допустити російських і білоруських спортсменів вже на протязі там двадцять третього року. І Федерація хокею, наприклад, прийняла рішення, і Федерація керлінгу. І ще багато таких є федерацій, але потрібно нам співпрацювати з іншими федераціями, щоб вони теж не допускали росіян і білорусів.
Окрім боксу, окрім фехтування, де ще можуть з'явитися російські спортсмени?
Десь ще, десь ще, ще може з'явитися, як ми відчуваємо, що, наприклад, дзюдо, тому що вони вже на протязі двадцять другого року намагалися повернути російських і, і білоруських спортсменів. В боротьбі складна ситуація, тому що там є вплив Російської Федерації на Федерацію боротьби. Але ми, ми сподіваємося, що президент Федерації боротьби Нано Лалович, серб, який є членом виконкому Міжнародного олімпійського комітету, він теж буде дотримуватись цих рекомендацій, яких він вчора теж проголосував як член виконкому. І, і зараз я тільки що розмовляв з нашим президентом асоціації Юрієм Копитко, і ми розмовляли про те, що потрібно готувати вже списки спортсменів з Росії чи Білорусі, які є військовослужбовцями і які отримують заробітну платню в, в клубах ЦСКА або «Динамо», або яких правоохоронних органах Російської Федерації, щоб ми вже надіслали ці списки. І сьогодні вже будемо збирати виконком Національного олімпійського комітету, будемо е- накреслювати план дій, як нам робити. Завтра я буду збирати все вже президенти федерацій наших всеукраїнських. Нам теж потрібно приймати рішення, як ми діємо, що ми діємо. Тому, знаєте, боротьба триває, і ми йдемо далі і працюємо надалі. І я хочу ще раз подякувати всім, хто долучився ці останні, по-перше, рік з початку війни, хто боровся, щоб росіян і білорусів не було, а зараз дуже активно було два місяці, і наші спортсмени висловлювали свою думку, і всі наші, вся була громадянська позиція всіх в спортивному суспільстві, всіх федерацій. І, знаєте, тому дуже приємно, що ми зараз всі були згуртовані і працювали над тим, щоб росіян і білорусів не було надалі в спорті.
Пане Вадиме, поки що не прийняте оце колегіальне рішення про те, як українські федерації будуть реагувати на участь російських спортсменів. Як ви вважаєте, наскільки ймовірний бойкот українськими спортсменами тих змагань, в яких будуть брати участь росіяни чи білоруси?
Я вже до цього піднімав це питання. Я казав, що на зустрічі з президентами федерації, президенти федерації висловили, що вони проти, щоб е, спортсмени їх федерації приймали участь у змаганнях, де будуть брати вже російські спортсмени чи білоруські. Е, Олімпійський комітет чи міністерство, воно не може зобов'язати брати участь чи не брати участь. Це буде відповідальність тільки е, на наших всеукраїнських федерацій. Вони тільки можуть е, е, брати на себе відповідальність, вони тільки можуть е, вирішувати, їхати спортсменам чи не їхати. Ви ж бачите, що вчора, наприклад, президент Томас Бах сказав, дав рекомендацію федераціям вирішувати це питання Допускати російських спортсменів і білоруських або не допускати. Так і зараз я впевнено вам хочу сказати, що я буду поруч разом зі всіми, зі всіма федераціями, які будуть приймати участь у змаганнях, і буду поруч зі всіма федераціями, які скажуть, що ми не будемо брати участь. Все. Але потрібно буде з часом вирішувати вже політично, коли вже прийде час до Олімпійських ігор, будемо ми брати, не будемо, але це вже крайній буде захід, тому що Олімпійські ігри – це дуже важливе змагання. І я поважаю кожного спортсмена з нашої країни, кожного тренера, і я розумію, які вони сподівання мають на те, щоб поїхати на Олімпійські ігри, на те, щоб бути конкурентно спроможним і, і боротися за вищу нагороду на Олімпійських іграх. Але зараз триває війна в нашій країні, і тому це буде дуже важливе і таке серйозне рішення, і ми будемо приймати його разом.
Дякуємо, пане Вадиме, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України, міністр молоді та спорту. Ми продовжимо після короткої паузи. Продовжуємо говорити про рекомендації Міжнародного олімпійського комітету щодо допуску росіян та білорусів до індивідуальних міжнародних змагань. Євген Пронін, виконувач обов'язків президента Федерації легкої атлетики України, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Євгене, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Добрий ранок, вітаю.
Пане Євгене, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт щойно сказав, що в легкій атлетиці росіян поки не буде. Як вдалося переконати Міжнародну федерацію легкої атлетики не допускати, принаймні поки що, представників країн-агресорів?
Ну, по-перше, я вдячний і європейській атлетиці, тому що вони перші прийняли таке рішення, і світовій атлетиці про таке рішення. Постійна комунікація і, я думаю, як би це не банально звучало, але керують міжнародною та європейською атлетикою адекватні, свідомі люди, які можуть оцінити ситуацію. Більш того, президент Міжнародної федерації легкої атлетики казав мені ще влітку, минулого літа, що він хоче приїхати в Україну і на власні очі подивитися, що відбувається і як це все виглядає. І після кожної смерті нашого атлета, коли він бачить новини, він постійно мені пише, запитує обставини, деталі, як це сталося і так далі. Тобто вони в процесі, вони переживають разом з нами. І ми разом з ними змогли зробити в легкій атлетиці таку міжнародну коаліцію. Він особисто мене запрошував на засідання минулої ради європейської атлетики до Риму і в Італії. В Рим я спілкувався з усіма членами ради, в тому числі і з азійським регіоном, і з африканським регіоном, і з південноамериканським особисто. Їм потрібні особисті історії. Вони просили мене показувати відео, тому що я перших сім місяців знаходився на лінії фронту як доброволець. Вони переживали, вони це все бачили, і тому, я думаю, це в тому числі вплинуло на рішення.
Пане Євгене, як вважаєте, чи може це російське лобі на рівні Міжнародного олімпійського комітету якось вплинути на рішення Федерації легкої атлетики?
Ну, я, я вже останній рік ніколи, ніколи не кажу, що нічого неможливо в цьому житті. В цьому житті все можливе, але ні російського, ні білоруського лобі цього року не було. Вони навіть голову не висовували або висовували, але ми цього не бачили. Дивіться, у них ще інша проблема в легкій атлетиці. Вони ж були відсторонені через порушення антидопінгових правил. У них було визнано е, сприяння допінговій політиці на рівні держави, тому у них в легкій атлетиці якби дві проблеми. Це те, що вони агресори, те, що вони напали на Україну, зрозуміло, але з п'ятнадцятого року вони виконують там ряд антидопінгових правил, щоб їх назад повернули в легку атлетику. Так, нейтральні атлети змагались, але взагалом це було неможливо. Тому мені здається, що лобі є, воно працює, звичайно, але в нього нічого не виходить, тому що у них є така розпорошеність, да, концентрації уваги.
Зрозуміло, дякуємо дуже, пане Євгене, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був виконувач обов'язків президента Федерації легкої атлетики України Євген Пронін. Ми продовжимо за мить.
Зараз з нами на зв'язку Денис Зерченко, спортивний оглядач Суспільного. Пане Денисе, доброго ранку.
Доброго ранку, Романе, доброго ранку, Анастасія.
Денисе, ну от власне, за твоїми спостереженнями, яка позиція переважає серед спортсменів? Чи готові вони загалом їхати до Парижу, попри присутність там росіян і білорусів?
Поки що не йдеться, нагадаю, про присутність росіян у Парижі. Денисе, скажи, будь ласка, вчора ти казав, що це рішення Міжнародного олімпійського комітету не є трагедією. Так, як тепер діяти Україні? Яку стратегію потрібно випрацьовувати Національному олімпійському комітету, аби росіяни все ж таки у Париж не потрапили?
Так, Романе, я думаю, що головне, от сьогодні в нашій програмі Вадим Маркович сказав про те, що сьогодні буде виконком Національного олімпійського комітету. Так, є е, рішення, не те, що рішення, а е, НОК вивчав позиції наших національних федерацій, і тридцять чотири з тридцяти п'яти наших федерацій готові бойкотувати змагання, де будуть брати участь російські та білоруські спортсмени навіть в нейтральному статусі. Але вони висловлювали цю позицію до прийняття цього рішення. І от цікаво, справді, як на цьому виконкомі, як в подальших консультаціях Національного олімпійського комітету з нашими федераціями, яку позицію зараз будуть займати вони після цього рішення Міжнародного олімпійського комітету. Адже в багатьох федераціях не були допущені російські спортсмени до цього. І наші федерації ухвалювали це рішення, знаючи, що не буде російських спортсменів у них, в їхніх видах спорту. Що вони будуть робити, якщо ці спортсмени з'являться? Якщо міжнародні федерації, керуючись рішенням Міжнародна рекомендації Міжнародного олімпійського комітету таки допустять росіян. Я дуже сподіваюся, що на цьому виконкомі Національний олімпійський комітет не буде давати рекомендації бойкотувати нашим спортсменам змагання, адже от Вадим Маркович в інтерв'ю зі мною, сьогодні він це не згадав, а в інтерв'ю зі мною казав, що є пропозиція, що все ж таки українці їхали на міжнародні змагання і там не виступали лише в поєдинках, в сутичках із росіянами, висловлюючи свій протест там на місцях. Справді, можуть бути штрафи, може бути дискваліфікація, але що втрачати? Я думаю, що нема чого боятися, тим паче, що дискваліфікація жертв війни, я думаю, що вона призведе тільки до обурення спортсменів інших країн цієї ситуації, можливо, до ще більшої підтримки України. Головне, що треба розуміти, це не кінець, це лише початок боротьби за те, щоб відсторонити російських та білоруських спортсменів від Олімпійських ігор, адже рішення про Олімпійські ігри справді ще не прийнято.
В яких видах спорту можуть з'явитися росіяни? Яка є інформація? Вадим Гутцайт сказав про фехтування, бокс, боротьбу, якщо не помиляюсь, про які ще види спорту йдеться?
Я думаю, в усіх видах спорту, де не буде потужної опозиції, опозиції рішенням російської, позиції стороні російської та білоруської. Я думаю, що, наприклад, в такому виді спорту, як скелетон чи бобслей, менше шансів з'явитися. Бо, от, наприклад, думка Михайла Гераскевича, який каже, що сьогодні прийняли рішення, точніше вчора прийняли рішення рекомендувати повернення орків, тепер разом з російськими касирами поїдуть по міжнародним федераціям і почнуть, почнуть вчиняти тиск. Увесь світ це розуміє. Що треба робити Україні? Треба не допустити цього тиску, треба тиснути зі своєї сторони. От вчора було рішення Міжнародного олімпійського комітету, багато хто е, критикує ці рекомендації, але насправді МОК же ж діє абсолютно послідовно. От, наприклад, минулого року вон, МОК дискваліфіковував е, Північну Корею за те, що вони не брали участь в Олімпіаді дві тисячі двадцятого року, але при цьому вони допускали північно-корейських атлетів до Олімпійських ігор в нейтральному статусі. Так що нічого абсолютно в е, логіці рішення МОК не змінилося. Нема аргументації, поки я її принаймні не почув такої серйозної аргументації проти оцих рішень Міжнародного олімпійського комітету. Нам треба зробити таку аргументацію, аби вже Міжнародний олімпійський комітет не мав аргументів проти наших аргументів. По-перше, це поїздки на змагання, це протест там. Крім того, от є, наприклад, думка Станіслава Медведенка е, про те, що треба тиснути на е, спонсорів Міжнародного олімпійського комітету, на організаторів, і це системна робота, бо МОК боїться тільки фінансових втрат, вважає от наш дворазовий чемпіон Національної баскетбольної асоціації. Також от його дружина, членкиня Ради фонду президента з підтримки освіти, науки і спорту, вона запропонувала створити реєстр всіх чинних російських спортсменів і тренерів, які пов'язані з війною, які пропагували війну. Все це зробити негайно на якомусь публічному ресурсі англійською, аби гуглився з будь-якої точки світу. І кожен вид спорту може справді збирати цю інформацію буквально за кілька днів І вже з певною інформацією переходити до міжнародних федерацій з видів спорту і розказувати там не про емоційність українців і політичний тиск на росіян, а вже з конкретним фактажем показувати, що ці люди, вони були за війну і що вони фактично порушили рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, який каже про те, що ми не допустимо спортсменів, які пропагують війну будь-яким чином в соцмережах, в інтерв'ю чи на мітингах.
Згідно з рекомендаціями Міжнародного олімпійського комітету, які були озвучені вчора, участь у змаганнях не можуть брати російські спортсмени, які перебувають на контракті у Збройних силах, або ті, які підтримують війну. А хто яким чином має відстежувати цю інформацію?
Вчора голова Міжнародного олімпійського комітету пан Бах сказав про те, що цим мають займатися виключно міжнародні федерації. От тому дуже важливо, аби українська сторона, українські федерації видів спорту допомогли міжнародним федераціям розібратися в цьому питанні. Тут я підкреслюю про те, що це мають робити саме національні федерації. Вадим Гутцайт це має робити як голова Національного олімпійського комітету України, але не як голова Міністерства молоді та спорту України, адже ми розуміємо, що він зараз обіймає дві посади. Чому? Тому що це буде тиск держави на рішення громадських організацій. І МОК дуже негативно ставиться до цього, адже він вважає про те, що ніяким чином держава не має втручатися в автономію міжнародних спортивних організацій. До речі, от з приводу того, що ти сказав, що не будуть допускати спортсменів російських, які якимось чином пов'язані контрактами з військовими організаціями, формуваннями, от влучно висловила з цього приводу олімпійська чемпіонка і віце-президентка Української федерації гімнастики Стелла Захарова, що за ухваленими рекомендаціями МОК, пише вона, дуже ясно і чітко видно, як на очах усього світу нас, українців, розводять. Адже спортсмени, військовослужбовці та причетні до Збройних сил Р Ф, наприклад, із ЦСКА або спорттовариства «Динамо», просто легко перейдуть у «Колос» і трудові резерви і можуть брати участь у змаганнях. І це справді так, тут треба відстежувати е, найголовніше українській стороні і не сидіти, склавши рук, не чекати про те, що хтось інший за кордоном вирішить це питання і допоможе українцям. Ні, вони е, за кордоном будуть казати про те, що так, ми підтримуємо Україну, ми проти участі російських спортсменів і білоруських в змаганнях, але коли дійде справа безпосередньо до участі в Олімпійських іграх або в відбіркових змаганнях до Олімпійських ігор, я запевняю вас, що вони будуть брати участь, ну, можливо, за деяким виключенням, за деяким винятком, от тільки Латвія. Латвія тільки одна поки готова бойкотувати Олімпійські ігри, міжнародні змагання разом з Україною. Німеччина вже висловила, що вона не готова це робити, хоча вона проти цього. Тому українцям не можна складати рук, треба тиснути на свої міжнародні федерації в своїх видах спорту, пояснювати, хто з росіян підтримує війну, і ні в якому разі не вважати, що це вже поразка, що це вже кінець. Ні, це, як я сказав, зазначив на початку, це початок боротьби за відсторонення росіян і білорусів від усіх міжнародних змагань.
Зрозуміло. Дякуємо, Денисе. Дякуємо за те, що долучився до розмови в нашій студії. Це був Денис Зерченко, спортивний оглядач Суспільного.